Розвитку подій для позичальника. І повторюю, що перші дві умови – це бути членом громадського об'єднання. Це не тому, що там, наприклад, хтось хоче, щоб загнати таким чином людей в громадське об'єднання, а тому, що є банківська е, таємниця, і є е, для того, щоб цей факторинг працював, необхідні фахівці, і без, звичайно, що любе громадське об'єднання не може е, допомагати іншим фізичним особам, якщо вони не його, її члени. Тому для того, щоб не було нового обману і щоб люди дійсно відбувся соціальний факторинг і вони могли вирішити свої проблеми, необхідно дві умови. Перше, покласти депозит. Даним таким банком, який зараз е, якби вибраний і який погодився е, не, не тому, що як, з якихось інших причин ми вибирали його, а саме тому, що він погодився на це. І друге, що банк, який не має проблем самих з позичальниками. Це Всеукраїнський банк регіонального розвитку. Саме цей банк